Соціальна підтримка, захист малозабезпечених верств населення, допомога воїнам на сході України – це принципи, якими керується у своїй роботі народний депутат України Сергій Лабазюк. І питання, що постійно порушують виборці на зустрічах. Народний депутат продовжує звітувати перед земляками про зроблене.
Турбота про підростаюче покоління – один з пріоритетних напрямків роботи Сергія Лабазюка. Саме з його ініціативи у містах та селах встановлюють сучасні дитячі майданчики. Народний депутат постійно опікується школами, садочками, дитячими будинками, піклується, аби і сільська, і міська дітвора активно та весело проводила дозвілля.
Дуже гарний зробив майданчики біля дитячого садочку. Дуже гарно. І все від Сергія Петровича Лабазюка. Для діток. Там діток багато, десь двадцять два, двадцять чотири, я щось не знаю. Сьогодні проходила, вони там гралися, гуляли. От, то дуже дякую.
Дошкільний заклад села Пашківці – один з тих, який повсякчас підтримує народний депутат. Під час візиту до населеного пункту дошкільники знову звернулися до парламентаря за допомогою.
Трошки посуду і для, для ліжечок двадцять.
Скільки дітей в садочку зараз? А перспективи на наступний рік? Хлопці добре працюють? Буде більше дітей?
Ну, стараються.
Стараються?
<laughs> Да.
Слава Богу. Добре.
Окрім прохань буденних, на зустрічах громада говорила і про наболіле. Ціни на продукти та комунальні послуги стрімголов ростуть, натомість соціальні виплати скорочуються. Люди нарікають, неабияк важко зараз жити сім'ям з маленькими дітками, адже допомогу молодим матусям суттєво врізали.
І вже оббили всі пороги, тобі не положено ніякої компенсації, бо ти одержуєш тисячу і одну гривню. Як прожити сім'ї з чотирьох чоловік на тисячу одну гривню, оплатити всі комунальні послуги?
Депутат пояснив, що через складну ситуацію в Україні до кінця року паски доведеться затягнути всім. Постанову уряду, яка обмежила виплати на дитину, довго обговорювали в парламенті. Чимало пропозицій міністрів, які б ще суттєвіше вдарили по кишенях українців, вдалося відхилити. Тепер вся надія на бюджет дві тисячі п'ятнадцятого, який має затвердити нинішній склад парламенту. У ньому планують передбачити соцвиплати. Сергій Лабазюк налаштований відстоювати ці питання у Верховній Раді.
На жаль, до кінця року, як би я не хотів вам зараз чимось допомогти, держава вам нічим не допоможе до кінця року. Ну, слава Богу, що залишилось декілька місяців. В плані бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, який буде прийматися ще в цьому скликанні Верховної Ради, як мінімум буде починатися прийматися в цьому скликанні, в жовтні місяці, на початку листопада, я думаю, що ми зробимо все від нас залежне, щоб передбачити збільшення соціальних виплат якраз на такі категорії людей, як ви говорите.
Зі своїми запитаннями під час зустрічі до народного депутата звернулися переселенці зі Сходу, матері військових, мешканці сіл району скаржилися на погані дороги та неосвітлені вулиці. Сергій Лабазюк пообіцяв і надалі опікуватися кожною громадою, аби при наступних зустрічах проблемних питань ставало все менше.
Чудове просто враження. Я взагалі слідкую за ним часто, за його виступами по телебаченню, і вони такі спокійні. Може, мене дещо не влаштовує, тому що я сама комуніст, розумієте? Але все ж таки я багато в чому з ним згідна. Молодець.
Дуже задоволена я.
Чи почули відповіді на цікаві питання, які зараз на часі?
Він... Да, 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 почула і задоволена, і в общем, всім я задоволена, все хорошо.
Я його взагалі е, поважаю. Я от раніше ж він теж, це скільки років вже пройшло. То я бачу, що він трошки якийсь е, зовсім і другий став, і помужнів, і такий, мені здається, що щось він там робить.
Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич, новини Ті вісім плюс.